Володимир Зеленський в Верховній Раді України представив план перемоги. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу його коротко проаналізувати і певною мірою оцінити. Чесно кажучи, переглянувши весь план перемоги, якось так воно на душі потім стало кепсько. І так, насправді, атмосфера навколо, куди не глянь, яку сферу життя не візьми, починаючи, само собою, з фронту, ну, якась така не просто в передчутті національної катастрофи, а катастрофа йде повним ходом. Ну і ось Володимир Зеленський презентував цей план для всіх. Я неодноразово в свій час сказав, що Володимир Зеленський, його перемога на виборах президента, його політична діяльність – це апофеоз перемоги форми над змістом. Власне, цей план перемоги, він у мене викликав десь приблизно такий післясмак, як попередні слова. Але я пропущу ті всі дипломатичні реверанси, гучні пафосні слова про те, що там нам починають говорити про мир, про переговори і все рідше вживають слово справедливість і так далі. Це все форма. Форму Володимир Зеленський, чи точніше його спічрайтери, вміють подавати. Тепер зміст. Перший пункт. Запрошення в НАТО. Це визначеність, як партнери бачать місце України в архітектурі безпеки. І знову ж таки, цей перший пункт, він говорить про те, що він відбудеться десь потім, сам вступ в НАТО, а от зараз це запрошення. І що? Ну що принципово зміниться від запрошення в НАТО? Це питання дуже-дуже не риторичне насправді, тому що тут конкретика вирішує дуже багато. Що буде з Угорщиною? Що буде із статтею НАТО про те, що не можна приймати тих, хто знаходиться в стані війни? І ще чимало пунктів. Ну, якщо ви нас приймете в НАТО, то буде класно, і НАТО нас буде захищати. Ну, десь приблизно з такого розряду. Ну, те, що мова йде про наміри, і що це як чітка визначеність, як і чіткий сигнал Путіну, що він програв геополітичну битву, то це якби не зовсім так. Тому що Путін розпочав повномасштабне вторгнення, формально якраз скориставшись тим, що от Україна йде в НАТО, і НАТО хоче розширюватися на схід. Ну, звичайно, на схід це не можна розширюватися. А от на північ, коли мова йде про Швецію і Фінляндію, от на північ можна, будь ласка. Ясно, що це формалізм, тому що війну московський цар готував проти нас давно, але ж питання не в тому, питання набагато глибше. Конкретики ніякої. І, ну, знову ж таки, можливо, її і не може бути, але якщо не може бути, то про що тоді мова? І, знову ж таки, Путін брязкав постійно ядерною зброєю, погрожуючи саме щодо вступу в НАТО, розширення НАТО і так далі. А що зараз зміниться? Путін перестане брязкати? Чи Європа перестане боятися разом з Білим домом на чолі з Байденом? Ладно, йдемо далі.
Другий пункт. Оборона. Незворотнє зміцнення української оборони і розворот війни в сторону Московії. Ну, це я кажу Московії, я не буду повністю це все зачитувати. Цей пункт має таємний додаток, в тому таємному додатку перелічено потреби України для того, щоб, власне, це можна було реалізувати. Ну, якби все правильно, але це ж насправді не план перемоги, це список бажань. Дайте нам суперзброю, і дайте нам її багато, і ми тоді покажемо, ух, які ми класні. А все решта? А своє виробництво? А зробити так, щоб жодна гривня, жоден долар, який нам передають, не пропадали. Ну, але в першу чергу своє виробництво зброї. Говоримо про війну, то, власне, в такому ракурсі. Де воно? Де наші ракети? І ще дуже-дуже багато є нюансів. Ну, тобто, так, це класно. Дайте нам дуже багато зброї, і в нас буде дуже багато зброї. Інвестуйте в мене, і я стану мільйонером. Ну, класно. Якби і не посперечаєшся, ну, дійсно якось так. Третій пункт. Стримування російської агресії. Під нього теж є таємний додаток, до якого мають доступ лідери США, Британії, Італії. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний пакет стримування подальшої російської агресії. Так, щоб Росія знала, що якщо вона тільки піде, то отримає зразу надзвичайно жорстку відповідь. Просто відповідь, яка має стати для Путіна фатальною. Акцент на тому, що вона не ядерна. Добре. На яких підставах Путін має погодитись на такі умови? Якщо вже мова йде про якийсь там переговорний процес чи про ще щось. Якщо він буде знати, що по ньому можуть вдарити так, хай навіть не ядерною зброєю, але так, що там ух, і що вже буде все відбуватися незрозуміло що. В який спосіб промотивувати західних партнерів, які постійно наголошують на тому, що от бояться ескалації, бояться ядерної зброї і так далі. В який спосіб їх промотивувати, дати нам такий, власне, такий пакет, комплексний неядерний пакет стримування, який би дав нам такі можливості. Що зміниться? Ну, тобто, навіть якщо ми беремо Сполучені Штати Америки і в розрізі виборів, якщо буде Трамп, то Трамп вже каже, що він там в який спосіб буде садити нас за стіл перемовин, так ніби збирається, проте або дасть Україні дуже багато зброї і заставить Путіна, ну Зеленського заставить, власне, в інший спосіб. Хоча деталей там, знову ж таки, ще поки немає, і диявол завжди буде ховатися в деталях. Ну, а якщо перемагає Камала Гарріс, то ми отримаємо продовження того самого, що є.
Війну із ресурсно переважаючим нас противником, в якого більша кількість населення, в якого набагато потужніше ВПК, який виробляє більше, ніж західні партнери разом, і союзником якого відкрито зараз ще й стала Північна Корея, про що, до речі, Зеленський наголосив в своєму виступі. Причому допомога від Північної Кореї боєприпасами, вона носить такий важливий саме стратегічний характер. Тобто мова йде про мільйони боєприпасів, які північнокорейський диктатор Кім Чен Ин передав Путіну. Ну і зараз вже починає передаватися особовий склад. Особовий склад корейський, він великої ролі в війні проти України зіграти насправді не може. Я підозрюю, що Кім Чен Ин просто хоче мати в своєму розпорядженні принаймні якихось інструкторів, які володіють тенденціями сучасної війни. Адже зараз так склалося, що фактично українська армія і московська окупаційна армія – це єдині армії світу, які мають колосальний потужний досвід ведення сучасної війни. І, ну, очевидно, що диктатори, і не тільки диктатори, насправді природне бажання всіх країн також отримати цей досвід, тому що це потрібно з точки зору стратегічної. Ну, власне, якось так. Четвертий пункт. Стратегічно-економічний потенціал України. Плюс таємний додаток, який передається США і ЄС. Він передбачає угоду з партнерами, причому в рамках тої угоди з партнерами згадуються безпекові угоди, які фактично є папірцями просто про наміри, які не дають жодних гарантій. А дуже стратегічно-економічний потенціал України. Володимир Зеленський, говорячи про це, згадав надра України і сказав фразу, перший раз від нього це прозвучало, в яких є трильйони доларів. Не трильйони, а десятки трильйонів, але нехай вже буде трильйони доларів. Далі він перераховує те, що там є. Починає уран, а далі йде титан. Це пісня, тому що 2-3 дні тому, я вже не пам'ятаю, коли відбувся продаж, продали наше титанове підприємство, яке обробляє родовище, використовує родовище, в яких 12 мільйонів тонн титанової сировини. 12 мільйонів тонн – це одне з найбільших родовищ в світі. Вони його продали менш ніж за 100 мільйонів доларів. І Зеленський говорить про надра і каже, там трильйони. Ну, так, там трильйони, там десятки трильйонів. Тільки що ж ти, собака, їх за безцінь вже віддав? Так само, як і земля йде з молотка під час повномасштабної війни. Для чого, якщо це вже так? І отут це типу натяк, що от давайте разом щось розробляти. Що розробляти? Сировину витягувати з України?
Причому розпродаючи її, по суті, оптом і не обробляючи в Україні. Важливо не вивозити сировину, а переробляти її тут. Тому що багатство народжується в процесі народження високої доданої вартості, в процесі створення високої доданої вартості. Саме це ключ до економіки, а не торгівля сировиною. Торгівля сировиною вважається найгіршою з усіх можливих варіантів. Це типу такий натяк, що ми дамо вам доступ, та вони якби і так доступ вже беруть, транснаціональні корпорації. І зрештою, що Володимир Зеленський не знає, під кого він відкривав розпродаж української землі і надр антиконституційно під час карантину, вночі, коли всім заборонили виходити на вулицю. Що не знає, не розуміє? Це навіть не просто така форма, це просто якийсь цинізм. Але цинізм з натякою для якихось західних осликів, що ось у нас є багато морквинок. Та вони знають, які тут є морквинки. Тому я навіть не знаю, як це ще коментувати. Мене це просто обурює. І не просто обурює, а болить. Тому що я дуже добре розумію, що якщо ми втратимо економічний базис існування держави, то це загроза існуванню взагалі українського народу. Екзистенційна загроза. Така сама екзистенційна загроза, а може в довшій перспективі і страшніша, ніж від того ворога, який сидить в Кремлі. Йдемо далі. П'ятий пункт. Розрахований на післявоєнний час. Український досвід має бути використаний для всього Альянсу і захисту Європи. Київ пропонує заміщення американських військових в Європі українськими після війни. Так, цей пункт важливий, особливо він важливий для Сполучених Штатів Америки, які витрачали дуже великі гроші і витрачають дуже великі гроші на розміщення своїх баз в Європі. Але питання перше в тому, а хто за це буде платити? І питання друге полягає в тому, що на певних умовах, якщо зупиниться війна, то тих українських військових, які будуть продовжувати військову службу, армія в нас зараз дуже велика, їх спробують використати не в якості заміщення якихось баз, а в якості в тому числі і найманців. Найманців в різних, в тому числі гарячих точках, тих, які є в світі, тих, які можуть спалахнути в світі. В рамках можливої подальшої стратегічної боротьби за розробку надр в морях і океанах, не тільки на землі. Причому багато науковців, геологів говорять, що в морях і океанах є набагато більші поклади, ніж, власне, на землі. Всього того, що ми широко використовуємо. І не тільки. Ну, знову ж таки, це спроба закинути морквинку, типу там в бік республіканців, можливо, як варіант, тому що Дональд Трамп постійно акценти ставить на тому, що Сполучені Штати Америки витрачають неспівмірно багато на діяльність НАТО, що відповідає дійсності, і знову ж таки, багато країн НАТО не фінансували свої армії на тих же ж 2%.
Але питання не в тому. Питання в тому, що цей пункт, він такий достатньо, достатньо сумнівний. Ну от якось так. От і все. Якщо відкинути ті всі дипломатичні реверанси, пафосні фрази про те, що Путіна, про те, що доля світової демократії вирішується тут і так далі. Ні, я вважаю, я глибоко переконаний, що доля людства, навіть не світової демократії, демократія насправді світова демократія, це великий міф, який нам спеціально в голови закладають. Але дійсно доля людства, доля нашої цивілізації вирішується в цій війні. Це цивілізаційна війна. А для нас це екзистенційна війна, війна на виживання, на виживання українського народу. Цікавою є ще деталь, що там Володимир Зеленський в рамках отих своїх пафосно-ура-патріотичних речах наголошував на єдності, наголошував на тому, що ворог один, ми маємо бути єдині, ворог один. В Верховній Раді депутати під частину слів Володимира Зеленського вставали. До речі, частина депутатів, незначна частина, не встали на слова про те, що ворог тільки один. А чи дійсно ворог тільки один? Правда? Внутрішнього ворога в нас немає, московської агентури в нас немає, того, хто мародерить на армії, в нас немає, того, хто вагони гуманітарки розкрадає, в нас немає, тих, хто грубо порушує права людей. В усіх, насправді, без винятку сферах. Цього в нас немає. Та й взагалі, яку сферу не брати, там тотальна національна катастрофа. Апофеоз форми над змістом. Володимир Зеленський вміє говорити. Не знаю, чи був у нього суфлер, цей мікро якийсь наушник, чи не було. Промова гарна. Форма гарна. Зміст? Немає змісту. Чи це є план? Це в кращому випадку список побажань. Список побажань так. Знаєте, це як кажуть, от приходить один чоловік до іншого, поради попросити. Розказав ситуацію, там щось складно, там ще щось з роботою, з грошима, ще і так далі. Той такий дивиться, каже: слухай, Вова, ти знаєш, в тебе все буде добре, якщо в тебе буде $1 мільйон. Ти кажеш, та? $1 мільйон? Ну та, в мене все буде добре, якщо буде. І що? А як це змінює теперішню ситуацію? А ніяк це не змінює теперішню ситуацію. Причому Володимир Зеленський своїми дипломатичними ігрищами сам загнав себе в пастку. І щодо риторики, і щодо перемовин з Московією, і не тільки. Знову ж таки, в нас насправді все перевернуто з ніг на голову. Абсолютно все. І з точки зору юридичної війна не до кінця названа війною. І Будапештський меморандум, і ще багато чого. Багато, багато таких дрібних нюансів, Лише їх комплексне, цілісне розуміння може дати розуміння шляху виходу із нашої страшної ситуації. А ситуація справді страшна, причому маю підозри, що вона ближчим часом буде тільки-тільки погіршуватися. І розхитуватися вона буде, очевидно, як внутрішніми патріотичними, насправді, силами, так і, само собою, Путін буде дуже старатися розхитувати ситуацію. Дуже багато буде залежати від виборів в Сполучених Штатах Америки. Але знову ж таки, а що ми робимо самі? От більша частина українців там спостерігає, ой, а що буде? Трамп чи Гарріс, чи ще хтось. Що буде, що буде? А що ми тут зробимо? В політичному житті всередині України, давайте не будемо чіпати Сполучені Штати Америки. Ой, що буде, коли ж то з'явиться лідер чи лідери? І сам все зробить. А ми посидимо в себе на дивані, почекаємо, поки він дасть нам всім по такій таблетці, щоб ми завтра проснулися і все було добре. Або будемо дивитися, як хтось щось пробує робити, і будемо коментувати, а ти правильно робиш чи неправильно робиш. І не будемо розуміти, що ключ до виходу із ситуації лежить в нашій організованості. Ключ до виходу в ситуації національної катастрофи, в ситуації війни зі споконвічним ворогом, який очолює Кремль, воно лежить в нас самих. В нас, саме в нас. І треба розуміти, що те, що відбувається зараз, і події, які чекають на людство майбутні десятиліття, це страшні події. І виживуть тільки сильні народи. Я не знаю, я інколи, коли от такі вже розкладки робиш, коли вже так стараєшся на пальцях пояснювати, я не розумію, чому люди цього не бачать. Мені здається, що працює якийсь масовий гіпноз через всі теперішні провідні медіа, через тих експертиків, журналістиків, якийсь 25-й кадр, ще щось. Все ж якби лежить на поверхні. Розкладіть в системі координат, хто є хто. Ось тут українські інтереси, ось тут інтереси українських олігархів, чи точніше олігархів в Україні, бо серед них за випадковим збігом обставин немає українців. Ось тут транснаціонали-глобалісти, і ось тут московська агентура і Кремль. І хто працює в чверті там, де українські інтереси? Ну от з тими і об'єднуйтесь, і гуртуйтеся, і ще щось. Якщо там попадаються зрадники, то вішайте їх зразу. Ладно, це вже таке, це вже деталі, які не стосуються сьогоднішнього виступу нашого найвеличнішого лідера всіх часів і народів. Насправді, Інколи, якщо не зупинити себе і сказати занадто багато стосовно прогнозів, то опинишся в ролі такої собі Касандри. Тільки Касандра давала пророцтва, бо їй давали бачення. А тут мова йде просто про банальну логіку. От просто логіка. От є тенденції, які є зараз. Якщо вони збережуться, куди ми прийдемо? От куди ми прийдемо? Якщо збережеться повний розпродаж України, не залишиться нічого державного, всупереч Конституції нашу землю, наші надра продадуть. Якщо війна буде йти такими темпами, як йде зараз, допомога такими темпами, як йде зараз, а її ж всі обіцяють зменшувати. Кількість населення в нас стрімко зменшується. От куди ми прийдемо? Через 5 років, через 10 років. Що буде? Задавайте собі такі запитання. Вони стимулюють до того, щоб відірвати п'яту точку з дивана. Ми повинні діяти, але розуміти, що дія мусить бути розрахована на результат в умовах, коли повномасштабна війна нікуди не дінеться. Результат позитивний. Чи може бути позитивний результат без організованості? Інколи мені там пишуть: ой, а давайте заяви, петиції пишіть. Петиції. До чого? Перестаньте розкрадати Україну. Перестаньте продавати Україну під час повномасштабної війни. Так? Такі петиції Володимир Зеленський прочитав. 25 тисяч людей підписало. Ну все. Скасовую розпродаж України, повертаю титанові заводи Україні, облгази, обленерго повертаю, тарифи чесні встановлюю, мародерів починаю вішати, бо там петицію написали на 25 тисяч чи на 10 тисяч. Ну це, я не знаю, що це таке, як пороблено. Оце одна із причин пояснень того, що відбувається з українцями. Пороблено. Якось так. Перепрошую за важкий настрій, але я просто, стараючись завжди побачити суть тих процесів, які відбуваються, саме з точки зору суті і постарався проаналізувати ті пункти плану перемоги Володимира Зеленського. Насправді могло бути не 5 пунктів, як мені підказали <laughs> розумні люди, могло бути 2 пункти. Перший пункт – не програти, другий пункт – перемогти. Коротше, лаконічніше, зрозуміліше. І по змісту приблизно те саме. Або навіть глибше. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, то виходьте з нами на зв'язок, давайте організовуватися. Настільки, наскільки можливо. Навіть кожна пара рук, вона може бути в якийсь момент часу вирішальна. Знаєте, в свій час Майдан програв сцені Майдану, тому що ми на Майдані були взагалі не організовані. А олігархічна антиукраїнська сцена Майдану була високо організована.
І підкріплена грошима, фінансами, своїми кишеньковими медіа, партійками там і так далі. Тому наша організованість мусить бути. Без неї ми взагалі нічого не зможемо зробити. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.